Минулої ночі російські війська атакували територію України двадцятьма чотирма шахедами. За підсумками бою силам П П О вдалося ліквідувати усі ворожі дрони. Під російським обстрілом опинилася Донеччина. У Покровській громаді ворожа ракета вдарила у подвір'я приватного будинку, внаслідок чого загинуло двоє людей. Ще двоє отримали поранення, серед них дитина. Вранці гатив ворог і по Харківщині. Внаслідок ракетного обстрілу міста Чугуїв постраждали семеро цивільних. Шістьох людей доправили до лікарні, четверо з них із вибуховими пораненнями. А у Вовчанській громаді ворожий дрон атакував автомобіль поліції, що їхав на евакуацію місцевого населення. Правоохоронець отримав контузію, службове авто розтрощене. Людей, що очікували на евакуацію, забрав інший екіпаж.
Ось така ціна евакуації. Пошкоджений автомобіль F P V дроном.
Квіти, лампадки і материнські сльози. Вінничани вшановують пам'ять полеглих кордівців, які два роки тому загинули від ворожих ракет на Запоріжжі. двадцять другого травня дві тисячі двадцять другого року до Небесного батальйону приєдналися двадцять три спецпризначенці полку «Сафарі», з них дев'ятеро – вінничани.
Ідуть найкращі. Два роки тому наша поліцейська родина втратила дев'ятьох наших побратимів, наших офіцерів, наших друзів. Сім'ї втратили батьків, синів, чоловіків. Два роки тому тисячі людей стояли на колінах, щоб вшанувати пам'ять наших героїв. Ми пам'ятаємо, усі пам'ятають, і ми завжди будемо пам'ятати наших героїв.
Майже три сотні вінничан вже оновили свої дані у центрах надання адміністративних послуг. Нагадаємо, відповідно до закону України про мобілізацію, з вісімнадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року всі військовозобов'язані віком від вісімнадцяти до шістдесяти років мають оновити свої облікові дані в реєстрі. Ця послуга доступна в усіх прозорих офісах міста – по вулицях Соборній, Замостянській, Брацлавській, по проспекту Космонавтів або ж на віддалених робочих місцях на приєднаних територіях. Для актуалізації даних потрібно мати із собою паспорт, ідентифікаційний номер та мобільний телефон.
Оновлюються дані стосовно, відповідно, паспортні дані, це прізвище, ім'я та по батькові, ідентифікаційний код, верифікується номер телефону заявника, за бажанням заявника верифікується його електронна адреса, адреса електронної пошти і фактичне місце проживання. Послуга з оновлення даних надається за принципом екстериторіальності, тобто можуть звертатися будь-які громадяни.
Оновивши дані, заявники отримують витяг. Крім ЦНАПів, оновити дані можна у територіальних центрах комплектування та соціальної підтримки, а також в електронному кабінеті застосунку «Резерв плюс».
Заступник Вінницького міського голови Андрій Очеретний демонструє сучасний тепловізійний приціл. Для українських військових Вінницька громада закупила таких півсотні. Частину з них передають на підсилення бійців протиповітряної оборони Вінницької області. Ці приціли покликані суттєво допомогти у ліквідації ворожих дронів. Щоб доставити їх, знадобилося чимало часу.
Запит від військової частини надійшов нам ще в січні, і ми опрацьовували його, власне, чотири місяці. І, ну, слава Богу, нам вдалося на тендерні закупівлі придбати їх. Ми придбали їх п'ятдесят, сьогодні перших п'ять вже їдуть на допомогу. І найближчим часом ми будемо передавати решту.
До чергової партії допомоги Зе Ес У також увійшли шістдесят еф пі ві-дронів та п'ять тепловізійних мавіків. Частину з них передадуть українським військовим, що тримають оборону на Авдіївському напрямку.
Це дуже важливо, тим більше зараз, коли почалась зеленка. Саме в такий момент Мавіки три Т нас дуже виручають і дуже нам потрібні. Ну і крім того, F P V потрібні завжди, бо хороший екіпаж може витрачати до десяти F P V в день на те, щоб знищувати техніку і живу силу противника.
Загалом за час повномасштабного російського вторгнення допомогу від Вінницької громади отримали тридцять п'ять військових частин. Лише за тиждень Вінниця передала українським захисникам півтори тисячі еф пі ві-дронів. Активна підтримка воїнам Зе Ес У триватиме й надалі. Ілля Іскра, Олег Літвінцев. Новини за день. Телеканал ВІТА.
З початку року у низці шкіл та дитячих садочків Вінницької громади виконали необхідні ремонтні роботи. Це утеплення, реконструкція покрівель, протипожежний захист. Виділили вдвічі більше грошей на харчування дітей, збільшили видатки і на зарплатню та премії працівникам навчальних закладів. Актуальні питання, що стосуються освіти, обговорили на щорічній зустрічі профспілок навчальних закладів з міським головою Сергієм Моргуновим. Значну увагу приділили питанню оздоровлення учнів. Для дітей пільгових категорій організовують безкоштовні поїздки до європейських міст, які дружні до Вінниці, зокрема у Польщу, Чехію, Францію та Німеччину.
Крім створення оздоровчих таборів на базі наших шкіл, там де є укриття, ми передбачили п'ять і сім мільйонів гривень, чотири з половиною тисячі дітей ми передбачаємо оздоровити. От, але відповідні категорії дітей, це і в першу чергу діти загиблих, і діти того, хто воює, І переселенців ми будемо направляти відповідно за кордон.
Організація безперебійної та безпечної роботи закладів освіти залишається одним з найважливіших завдань у період війни. Так, починаючи з дві тисячі двадцять другого року у ліцеях та садочках громади будують укриття. Цьогоріч цю роботу продовжать.
У нас немає жодного закладу загальної середньої освіти, де б діти навчалися онлайн. Або це офлайн режим, або змішаний режим. Якщо говорити про садочки, тут складніша ситуація. Хоча ми і маємо майже тридцять меморандумів про співпрацю, про використання найближчих укриттів, воно не вирішує всі питання і, на жаль, є такі мікрорайони, де у п'ятисотметровій близькості немає такого меморандуму.
Розпочали і будівництво протирадіаційних укриттів для закладів освіти. Наразі їх зводять біля шести шкіл та двох садочків. Загалом на галузь освіти у міському бюджеті цьогоріч передбачено понад два мільярди гривень. Світлана Ількова, Олег Літвінцев. Новини за день. Телеканал ВІТА.
Він з легкістю підіймає дві гирі по двадцять чотири кілограми. Курсант Академії Національної гвардії Максим Улько наполегливо тренується в залі. Юнак поряд із основними напрямками навчання – тактичною, вогневою, медичною підготовкою – знаходить час і на фізичну самопідготовку.
У військовій справі завжди потрібна витривалість, фізична підготовка, так само і на якомусь завданні, на передовій. Скрізь потрібна витривалість.
Завдяки своїй наполегливості курсант став п'ятиразовим чемпіоном Європи з гирьового спорту. На змаганнях у столиці Франції за тридцять чотири хвилини Максим здійснив тридцять чотири поштовхи гирь вагою у тридцять два кілограми. Цей результат став найкращим серед юніорів у ваговій категорії до вісімдесяти п'яти кілограмів. Також в естафеті довгого циклу серед дорослих виконав норматив майстра спорту міжнародного класу. Гирьовий спорт дисциплінує, виховує наполегливість та вимогливість в першу чергу до себе, каже тренер збірної команди Академії ен ге у Ярослав Бондаренко. Він слідкує за правильністю та чіткістю виконання курсантом комплексу вправ.
Важливою частиною підготовки військовослужбовця є кросфіт, тому що він тренує витривалість. Зараз ми виконуємо простий комплекс, який складається з кидків м'яча в ціль. Стрибки на коробку він має виконати дванадцять повторень. Далі у нас Максим виконує п'ятнадцять калорій греблі і потім переходить на наступне коло.
Щотижня у Максима по три основні тренування плюс пробіжки.
Не забуваємо, що курсанти – це наші майбутні офіцери, які будуть керувати взводами, які під час війни повинні давати ту фізичну загальну підготовку кожному військовому, який буде приходити на службу, для того, щоб виконувати складні фізичні навантаження.
в своїх бойових завданнях. І такі тренування, як гирьовий спорт, де треба піднімати важку вагу, її піднімати довго, це силова витривалість.
За плечима Максима роки тренувань. Займатись почав ще до академії. Військовим вирішив стати, бо побачив приклад товариша, який зараз командир роти.
Капітан Безсмертний. Теж займався гирьовим спортом. І він мені ще в дитинстві, ще як ми, він на першому році був, він приїхав у відпустку і каже, ну ти як підростеш, можеш піти до мене в академію, поступиш. Ну так і вийшло, що поступив в академію.
Щоб дати відсіч ворогу, каже Максим, потрібно вже зараз посилено тренуватись. На полігонах дослухатись кожної настанови викладачів, відпрацьовувати тактику ведення бою і роботу в команді. Ірина Дідух, Олег Літвінцев. Новини, телеканал ВІТА.